Читаю коментарі і розумію, як багато ще людей, які потребують термінової психологічної допомоги. Людині погано на фізичному рівні. Їй настільки не подобається мій голос, що її буквально тошнить. Я її нічний жах. Але вона не заблокувала мене. Вона не поставила позначку, що їй не цікавий цей контент. Вона дивиться мої відео до кінця, активно коментує їх, чекає реакцію, а потім дивується. І чого це я в неї в стрічці? От що треба мати в голові? Правильно, протяг. Бо жодній розумній думці там нема за що зачепитись. Яке ще гноблення російськомовних? Жіночка, ви дідька лисого не відрізняєте захист рідної мови і гноблення за мовною ознакою? Тож для особливо обдарованих поясню, що зараз я не гноблю вас за мовною ознакою. Зараз я чиню опір вашому хамству, якою б мовою воно не було написано. Але я щиро вдячна вам за популяризацію моїх відео і мовного питання, зокрема. І як наслідок за активну участь у українізації держави. Але варто задуматись. Я розумію, що це важко, але все ж таки, чому українська мова вас так тригерить? Можливо, щічки дуєм і пілюєм? А можливо, це щось особисте. Але точно я вашого чоловіка не знаю.